Креативний творчий фотопроект «Дочки-матері» реалізував продюсерський центр «Чудеса» до Дня міста Херсона. Цей захід проходив під егідою «Радість в кожне серце», тому на фото було зображено те, що хотілося бачити в повсякденному житті – любов, радощі та, головне, щасливі сім'ї. Олена Петренко, ідейна натхненниця проекту, розповіла, для чого всі учасники зйомок працювали над фото два місяці. Херсонки зі своїми дітьми виступали в ролі моделей, вони самі придумали для себе образи. Над їх втіленням в життя працювало багато фотохудожників, а моделями змогли стати люди, які до цього заходу ніколи не знімалися. До цього заходу приєдналися талановиті та креативні фотографи нашого Херсона, один із яких – актор Херсонського драматичного театру Вадим Гнідаш.
Это выставка наших э, херсонских фотографов, э, э, наших э, <laughs> детей, детей Херсона, мальчиков, девочек. Съемки проходили очень интересно, но съемки, честное слово, не удались бы, если бы не куратор, не вдохновитель нашей выставки, э, наших работ, это Елена Петренко.
Кожен наш день розфарбований в певний колір. Все залежить від нас, чим ми зможемо його наповнити. Найчистіше і світле почуття – материнська любов. На фото ви бачите моменти щастя материнства. Олена Петренко зазначила, що наше завдання – об'єднати мам і творчих щасливих дітей нашого міста.
Фотопроект «Мамы, дочки и сыночки» у нас проводится в этом году впервые. Фотопроект проходит в рамках празднования Дня города Херсону двести тридцать шесть. Участие приняли около пятидесяти участников, самых активных, самых позитивных семей нашего города, которые при помощи талантливых фотографов, которые тоже принимали участие в проекте, отсняли фотосессии в разных жанрах, в разных стилях, в разных образах. И сегодня у нас праздник, когда э, итог работы, фотовыставку, которая получилась из этого проекта, мы могли увидеть сегодня воочию.
Ще однією гордістю продюсерського центру «Чудеса» є парад «Карнавал карапузів», який традиційно проходить в рамках святкування Дня міста. Костюми, декор коляски, образи для всієї родини учасники придумують і виготовляють за власні кошти. Кращим на фотовиставці та параді карапузів урочисто вручили грамоти і подарунки. Справжня краса не в зовнішності, справжня краса в світлі, яке випромінює серце. Тож є сподівання, що в багатьох серцях учасників цих благочинних заходів зародилася радість і любов, а отже мета цієї фотовиставки недаремна.